Один з моїх читачів на Фейсбуці задав мені дуже цікаве питання, як я відношуся до е, тарифних воєн, е, торгових воєн Дональда Трампа, який розпочав проти майже всіх основних е, ділових торгових партнерів Сполучених Штатів Америки, і проти Канади, і проти Мексики, і проти Європейського Союзу, і, звичайно, проти Китаю. Якщо в двох словах, позитивно. Чому позитивно? Та тому, що Трамп прийшов з політикою захисту своїх національних інтересів. Він перший офіційно заявив для своєї країни, для своєї економіки: дозволяю захищатися, дозволяю захищати власні інтереси. Що у нас було останні десятиліття, останні півстоліття? Повне засилля правил Всесвітньої торгової організації. Всесвітня торгова організація, інші якісь міжнародні е, торгівельні, е, транснаціональні е, договори, вони захищають інтереси тільки кого? Китаю, Турції і ще е, аналогічних країн, як Китай і Турція. Тобто країн, де є А. Дешева робоча сила, Б. Е, готовність, наглість і вміння красти чужі промислові секрети, і е, наглість е, завалювати чужі ринки своєю дешевою фуфловою продукцією. Китай, ну, відсотків вісімдесят це Китай. Там ще, не знаю скільки, п'ять чи десять відсотків Турція, і ще там В'єтнам, там ще якась мілка, мілкотень, яка працює по такому принципу, що ми всі е, замовлення заберемо собі, тому що ми робимо це е, в рази дешевше, ніж е, всі інші країни. Зробимо е, цю продукцію е, не тільки дешевою, а й абсолютно низької якості, але ми завдяки дешевизні її продамо і розоримо всіх виробників, е, хоч в Німеччині, хоч в Америці, хоч в Україні, хоч е, де завгодно. От, тому що у нас є низькі ціни. Я якось зайшов на авторинок на Перова купити автомобільний насос. Нема насосів, окрім китайських. Чому нема? Окрім китайського фуфла. А тому що е, люди не купують, тому що е, все інше, якийсь там німецький насос, він буде в рази дорожче коштувати. Ага, попробуй ти його продай е, в рази дорожчий, якщо е, Є дешеві, куча дешевих китайських аналогів, вони, звісно, поламаються на другий день. Але якщо ти виставляєш товар в кілька разів дорожче, то в тебе його просто не купують. Ну, на жаль, така психологія людини. От. Десь там хтось і розуміє, що вигідніше купити дорожче, але е- не купують. І е- купують лише оце фуфло. От. І е- виграють лише от Китай, Турція і ще е, ряд країн, які виробляють дешеві, але фуфлові товари. Тобто е, ці правила, які е, існували до сьогоднішнього дня, вони не давали можливості захищати е, свої національні інтереси е, країнам. Ну, при тому Китай, що саме цікаве, і, і та ж Турція, вони свої інтереси захищають, вони плюють на ті умови е, Всесвітньої торгової організації, е, які їм невигідні. Це Європа не сміє е, дьорнутись. Європа не сміє е, встановити якісь тарифи на е, китайські там електромобілі чи ще щось, чи ще на якесь будь-яке дешеве китайське фуфло. От. А Китай не пускає до себе. От. Вони світові правила тільки там, де їм вигідно, дотримуються. Там, де не вигідно, не дотримуються. Нахрена нам такі правила, скажіть, будь ласка. Трамп перший розірвав оцей заколдований круг. Він е, своїми тарифами голосом сказав: розрішаю захищатися, дозволяю захищатися. Ввожу тарифи Канаді, ввожу Мексиці, ввожу Китаю. Хочете вводити проти Америки? Вводьте. Але кожен має право вводити е, тарифи і захищати свою економіку. Ну, чого розорилась українська економіка, яка в радянські часи була на рівні е, краще, ніж е, польська економіка? Ну, тому що, ну, одна із причин, е, звичайно, у нас менеджмент був е, гірший, ніж тої Польщі набагато. От тому Польща все-таки пішла е, худо-бідно вверх. Але ще одна гігантська причина, можливо, вона навіть основна, це те, що сюди прийшов китайський виробник зі своїм дешевим фуфловим товаром, який випалив всю нашу промисловість. Всі гроші пішли в Китай. А, а, а чого так відбулося? Ми ще навіть не були членом Всесвітньої торгової організації, але ми дуже туди прагнули. От. Ну, бо всі туди, всі там є і всі туди прагнуть. От. Так давайте нафіг пошлемо ці правила Всесвітньої торгової організації і, і саму Всесвітню торгову організацію. Давайте е, кожен буде встановлювати собі правила, які вигідні для його економіки. Якби ми е, встановили захисні бар'єри, там п'ятдесят відсотків тарифів на китайські товари, а то й сто можна було. Ну, коли в нас ще були виробники, які могли ті ж насоси автомобільні виробляти в дев'яностих роках. Що б ми втратили, якби ми на китайські товари встановили двісті відсотків податок? Нічого б ми не втратили, ми просто б зберегли б своїх виробників. От і все. От, е, після того, як Америка підніме тарифи, тепер всі будуть піднімати, не лише Америці, а всі будуть піднімати всім. І це значно оздоровить економіку. Це кожній країні дасть можливість дбати про свою економіку. Кожній країні е, дасть можливість зберегти і розвивати свою економіку, а не умирати економічно під тиском дешевих фуфлових китайських товарів. Так що правильно, абсолютно правильно, я вважаю, Трамп робить. Та, звичайно, треба було би трошки якось більш дипломатично. Там Канада є давнім торговим партнером С Ш А, як і Європа, якось, можливо, їм менші тарифи, ніж Китаю. От. Ну, там багато нюансів, він досить нахраписто все робить, і це не є добре. Але стратегічно він робить абсолютно все правильно. Він захищає інтереси своєї країни і створює прецедент, який говорить: дозволяю захищати свої економічні інтереси. І це правильно.